Привіт, з вами Вадим Цінокас і Віталік Галушка.
Знову Вадим Цінокас і Грабар Віталій.
І Віталік Гал... Грабар Віталік. І, ми...
І сьогодні ми
і сьогодні ми будемо грати карту не Де Дуст два, а Де Дуст один. Просто Де Дуст. Починаємо її грати. Моє ім'я в тій карті, знаєте, як називається?
Козюлька.
Чекушка, а не Козюлька.
<laughs> Подивіться обов'язково наш.
Поняли? Моє ім'я там Чекушка.
Наберемо п'ять тисяч лайків, і ми починаємо грати. То вже інша карта.
Ну, якщо... Так, це інша карта, якщо ви думаєте.
А ігрушка у нас та ж сама.
Все, у мене прізвище Чекуш. Е, кажу прізвище. Тут ім'я в тій ігрі Counter-Strike один і шість, один і шість версії.
А, ми забули сказати, тата.
Е, є в мене тут там е, ім, ім'я Чекушка. І ну, пішли битися.
Ми вже чуємо, що там стріляють.
Ну, так, ми чуємо. Бачите, дивіться.
Йой, скільки їх там.
Йой-йой-йой. Нам треба стріляти срочно. З пістолета, з пістолета. Бачили?
А ти пулі взяв?
Пулі взяв.
То чому з автомата того не стріляєш, чи як його там?
Не хочу.
Чи емки, так?
Це не М-ка. Яка це може бути М-ка, блін. Автомат поганий.
Нас можете знайти на Волі Висоцькій, той, хто перегляне це відео. Наберемте, ну я знову кажу, наберемте п'ять тисяч лайків.
О!
А, є, бачили?
Бачили? Ой-ой-ой, тут може збоку.
Подивіться наші відео, наш канал. О, терорист!
Я його завалив.
Як ця пушка називається?
Це я забув. Оце вже М сімдесят, А К сімдесят чотири.
Ми вже нею в, перш... в першому прохожденні грали.
Ну, так. Але нічого. Просто я беру в терористів автомати. Просто у них АК є. Ну, а в нас М-ка.
Ну, на другому прохожденні, думаю, візьмемо.
Опа, йдемо на низ. В третьому прохожденні він буде грати Віталій Грабар Галушка. Віталік Галушка.
Ну, у мене два прізвища.
Грабар і Галушка. Опа, йдемо сюди, може тут буде якийсь терорист. Опа, опана, опана, нам треба бути в точці. Точка зрения, точка зрения. О, ви це бачите? Мене аж залагало від того.
Бомба! В нього бомба!
І ми перемогли. В нього бомба, і ми перемогли.
І скільки ти на першому місці?
Не знаю, зараз подивимося. Так, на першому місці. Я п'ятьох, я вбив п'ятьох і нуль мене.
О!
І ми пройш... е, останній раз проходимо цю карту.
І зараз ми... Так, більше не будемо багато разів проходити ту ж саму карту. <laughs>
Е, в третю е, вже будемо е, проходити. Наше відео називається е, Цінока, е, Грабар і Цінокас.
Грабер і Цінокас
Оце відео Грабар і Цінокас два, там то було Грабар і Цінокас один.
один. Те, що ми тоді. І зараз ми тут, напевно, терористів знайдемо. Опа, ви бачили? А, ні, це не був терорист. Так, я знаю, де вони можуть ще бути. Тому, але ні, третє сюди. Опа!
Є хтось!
Вбитий, вбитий, вбитий наший. Ха.
Терористи тут вже.
Опа, тут є терорист був.
О!
Ви бачили його?
Думаю, цей з бомбою.
Опа, опа, на. Ні, він не з бомбою.
Чого ти не тримаєш? Треба тримати.
Наш.
Ну, я чую щось. Вже лайк. Ну, нам.
Ой-ой-ой. Так, все. Наш. Опа, ви бачили?
О!
Ви бачили, хто там був?
Ми ще будемо продовжувати зараз.
Ну, ще, ще чуть-чуть.
Давай, нам треба скоро ігра.
Зараз.
Е...
Вони пішли мінірувати бомбу. Ви бачите, скільки? А, рятуйте, рятуйте.
Бомба замінірована.
Зараз б'ють. Бомба об... о, замінірована.
Збоку!
Не знаю.
Я кажу збоку.
Ой-ой. Опа, йдемо сюди.
Жидкі хоч є скільки. Кинь гранату.
тридцять три чи двадцять два. У мене нема гранати. Ай, мене, ви бачили, двоє, мене було двадцять два життя.
Ой-ой! Ну і все, пока.
Ну все, і на тому кінець. До побачення.
Пока-пока, з вами був е, Грабар, Віталік і Цінокас.
Грабар Віталік, Галушка і Цінокас Вадим.
Пока-пока.